Можна, будь ласка, Кременчук, бо попереджають про комбіновану атаку. Давайте подивимося. Сьогодні 29 у нас липня. Дивимося по 6 серпня включно. Цей проміжок часу. Обов'язково залишаємо вподобаєчки. І давайте дивитися. Кременчук, що по активності на найближчий період часу, так? Так, Кременчук. Форс-мажорні ситуації пов'язані з ресурсними об'єктами, із забезпеченням, так? Так, інфраструктура може страждати, можливі наслідки щодо інфраструктури, ресурсів, забезпечення. Іде така масова активність, Кременчук. Масова активність, коли багато чого може летіти на місто, так? Так, давайте дивитися, Кременчук з 29 по 6 число. Ну і тут ідуть форс-мажорні ситуації, що стосуються ресурсів забезпечення і інфраструктури, і мені йдуть житлові високі, високі будівлі. Можуть бути це в найближчий час, тобто ось-ось. Дивіться, теж іде масова активність, дуже агресивна енергія. От, і може бути щось тяжке, прилетіти місця, пов'язані з транспортом. Це може бути вокзали, це можуть бути стоянки, там, де дуже багато транспорту. Тому треба бути дуже-дуже уважними. Далі, Кременчук. Відпрацювання, збиття можливі поблизу місць допомоги. Ось, можуть там відпрацювати, відбити, так? Активність, скажімо так. Треба бути дуже уважними і реагувати на попередження, тому що дійсно в найближчі 10 днів активність там може бути масова. Тобто це не один-два, і це так, одночасно може переміщуватися достатньо велика кількість. Дивіться, дивлюся на декількох колодах, всюди показує форс-мажорні неочікувані ситуації, пов'язані з відпрацюванням. Тобто захист може не відпрацювати або щось може піти не так. Інфраструктура, тут може страждати державні установи, ось, будинки житлові, так, під масовою активністю. Тобто і всюди показує велику кількість. Тому будьте, будь ласка, обережні. Наслідки у місті можливі. Треба іти в укриття, шановні, яких в нас нема, але треба шукати їх, тому що.